Всім привіт! Ну що ж, два місяці, трошечки товарки, трошечки трейдинга. І ось результат. п'ятсот доларів ця краля коштувала. З метою куплялася перепродажу. Кузов цілий в неї, абсолютно повністю не гнилі, особливо сильної ржавчини в неї немає. Вигляд вона має. Це вісімдесят п'ятого року ВАЗ двадцять один нуль один копійка на один і три моторі, який вважається взагалі досить рідкісним, тому що зазвичай йде на один і два моторі. До того ж тут номера коштують, як сама ця машина, навіть більше. двадцять шість тисяч можете пробити. Тут у нас стоїть загалом ковпачки обичні. Тут вона вже красилася була. Ну, тут є що робити, до прикладу, ось тут не досить якісно була покрасена. Її потрібно буде полірувати, підкрасити також, тому що є такі ось маленькі тріщинки. Загалом це не важка робота. Саме головне, механічно, вона в чудовому стані їде. І загалом тут роботи трішечки є, скажімо. Давайте ще по салону подивимося. Загалом тут я вчепив покривало, щоб було виглядом краще. Тут такі чехли стоять. По сідушечкам така ситуація далеко не на сама краща. Або перешивати, або міняти, або я ще придумаю, що з нею робити. Ну, машина за п'ятсот доларів. Там по салончику теж є трішечки дефектів. Ну, за п'ятсот доларів. Главне механіка, кузов, все в досить хорошому стані. Ні ржавих порогів, ні арок, нічого нема. Тому так. Зараз загалом ми заведемо її буде. І послухайте, як вона заводиться. В принципі, вона заводиться досить добре. Так. А ще саме головне, тут працює ручняк. Взагалі ідеально. Тому можна не переживати її лишати десь в центрі міста. Що, заводимо. Зараз піднімемо капота. Мотор працює чітко і добре. Да, тут грязно, тут є пиль, якісь листочки. Це все можна прибрати. Ну і загалом також десь підтерти, підмалювати це все. Да, тут є загалом потенціал щось багато робити. Ну, як для піджопника, ця машинка буде супер. Загалом тут дуже немає, я заглушу вже.
В принципі, все дійсно в хорошому стані. Плюс тут е, зараз в багажничок подивимося. Зараз ключом гадати треба. Є, з першого разу. Багажник відкривається взагалі без проблем. Запасочка, тут там масло, таке по мінімуму. Тут треба буде заробити. Це у нас тут бак стоїть. Тут а, багато пилюки є, звичайно. Ну, загалом є трошки роботи. Ну, за п'ятсот доларів що можна? За п'ятсот доларів за таку машину не знайдеш і взагалі. Це має дуже повести. Загалом, як я її купив, то вона чотири дні стояла в оголошенні активному. Тому зараз ми пройдемось, подивимося ще. Також заїдемо на... Забув як. Коротше, щоб з-під низу подивитися. Пройдемось по трасі, як вона їде, як коробка робить. І тому наступний кадр ви вже побачите, як ми їдемо в дорозі. Коротше, їдемо подивитися, як машина взагалі виглядає знизу. Там, по суті, все має бути добре. І загалом по коробочці теж все чудово. Зараз попробуємо видати максимальну швидкість. Зараз є сімдесят на вісім, на п'ятій, на четвертій передачі. Є вісімдесят, дев'яносто. Покажи, добре. сто, сто їде. Звичайно, це для неї не сама краща комфортна швидкість і тим більш так гудить сильно. Для неї найкраща швидкість це десь близько вісімдесяти-сімдесяти. Вона найкраще себе так почуває. Трошки скинемо, бо на такій машині це трохи опасно їхати. Будемо їхати краще вісімдесят. По світлу теж все добре загалом. Там є габаритні ліхтарі, а також денне світло. І машинка працює взагалі без проблем. До речі, по зеркалам правого немає, це нормально, тільки ліве є. Ну і заднього виду. В принципі, зеркала працюють добре. І машинка реально для такої дороги можна кудись їхати в село, на рибалку, куди хочеш. Так, ми вже під'їжджаємо, там вже на тому горбі буде підйомничок, де ми подивимось. В принципі, машинка їде дійсно добре. Загалом, е- зробити маю її так, аби е- не зробити її так, щоб потім не продати. Звичайно, в неї є потенціал, але чи продам я її потім? У нас мета саме головне продати. Хоча б в невеличкий профіт, і це вже буде добре. Перш за все, це перша машина, взагалі, яку я купив. І зараз ми вже заїжджаємо.
Так. Так, зараз, дай Боже, не прогавитись, бо тут як можна прогавитись. Зараз я подивлюся, дивіться, ручничок робить, машина не котиться взагалі. О, трошки вузенька наша машина. <laughs> І це, звісно, зараз капець. А лучшого підйомничка зараз найближчі кілометри немає. Ой, блін. Так. Все, дивіться, не котиться, ручняк працює, в Жигулях це взагалі дико. Рівно ідеально. Не знаю, чи у нас вийде прям заїхати на самий верх. Так, коротше, заїхали ми тако на бік. Побоялися, тому що тут трохи асфальт зліз. І побоялися. Загалом, давайте подивимося, як тут він з-під низу не виглядає. Тут ні гнилі, нічого такого немає. Машинка реально живенька взагалі. Тут теж все чудово. Так, є ржавчина. Машина вісімдесят п'ятого року. Що від неї ще можна очікувати? Так, зроблю камеру. Ну, дійсно, все добре там. Да, тому зараз будемо їхати дорогу. Ще трошки поговоримо, розкажу про машинку. Ну, загалом машинка дійсно в досить хорошому стані. І зробити потрібно з неї гарну машинку і отримати профітик. Ну, хоча б, я думаю, п'ятдесят доларів. Це вже буде плюс чудовий. Тому що це початок тільки. І ще відео по цій машинці обов'язково будуть. Тому далі таке трошки поговоримо. Загалом по лакопокрасочному тут трошки, бачите, є такий нюансичок. Це ми теж спробуємо зробити. Ну, номера, повторюсь, взагалі тут коштує двадцять шість тисяч. Машинка в чудовому стані. Ну, дійсно, навіть для студента машинка ось ця, наприклад, хай буде за сімсот-вісімсот доларів, чи навіть трішки більше. Це взагалі чудово. За таку ціну ви ніде не купите машини нормально.
Це хіба що виглежувати, дивитися постійно, шукати щось. І щось таке, можливо, ви знайдете. Але якщо говорити про район, а не обласний центр, то там важче знайти машину в хорошому стані, тому що в районі, в селах дорога, знаєте, набагато гірша. Тому зараз будемо рушати далі і будемо знімати далі. Так, їдемо вже, коротше, додому, подивилися, загалом побачили, що машинка дійсно чітко. Дивіться, коробочка взагалі чітко. Не хрустить, не давить її, нічого. Там такий вигляд взагалі бомбезний. Ну, взагалі супер. Машинка вихідного дня бомбезна. На якусь рибалочку в село поїхати, може десь там в місто виїхати. Ну, суперово. І тако легенько даємо газку на ній. І полетіли, і полетіли. Так, трошки притормозимо, щоб я залізу назад в полосу. Оп. Повороти включаємо. Виїжджаємо на трасу. Вигляд взагалі бомбезний. Так, треба розгоном взяти. дев'яносто вже їде. Ну ви чуєте, як вона гудиться, для неї ця швидкість. Ще й вікно поламалося. <laughs> Опа. Я не знаю, я би закрив вікно, так дує, сквозить, що це капець. В моменті перестало вікно робити. Це ми теж цей момент вирішимо. Загалом, по відео на цій машинці ми не будемо зупинятися, ще буде багато чого цікавого. Ще обов'язково зустрінемось. І під кінець відео вам ось такий от захід сонця. І до скорих, до наступних, покажи мене, до наступних зустрічей.